Привіт, друзі! Нарешті до мене приїхало моє перше передзамовлення. Це гра Змієвир, видавництво Ігромаг. Друзі, я дуже давно її чекав. Я грав в її попередницю, в дуже відому настільну сімейну гру Крила, яка має дуже багато схвальних відгуків. Проте я не можу сказати, що мені вона прям дуже сподобалась. Хоча це реально класна гра. І ось ця гра, я думаю, мені сподобається набагато більше. Друзі, не будемо багато говорити. Я хочу вам відкрити та показати, які тут компоненти. Сьогодні буде ось таке невелике розкоробчення. Ми подивимося всі компоненти з вами разом. І потім, коли я пограю в неї трохи, я, звичайно, поділюся своїми враженнями та зроблю повноцінний огляд на цю, я впевнений, що класну сімейну гру. Дуже класну сімейну гру. Ось так вона виглядає, ще в плівці. Сьогодні до мене вона прийшла, і сьогодні будемо її дивитися. Отже, друзі, давайте дивитися. Ось так виглядає коробочка у нас. Видавництво Ігромаг, а оригінальний видавець у нас е, Stonemaier. Тут у нас, я бачу, можна грати в одного, є Автома Factory. Ну, до чот-, від чотирнадцяти років грає, дев'яносто хвилин. Прям дуже класно виглядає уже. Крута коробка, реально дуже важка. Зараз ми її обережно відкриємо і подивимося, що нас чекає в цій грі. Знаю, тут ось є список всіх компонентів. Знаю, що тут не буде кубиків, як в оригінальних крилах. Тобто ми тут не кидаємо кубики, тут інша трохи механіка. Сподіваюсь, вони тут удосконалили її. І давайте дивитися. Блін, ну виглядає вона просто фантастично. Просто нереально. Чесно, не знаю, камера, напевно, не передає. Запах. О, дуже приємний. <laughs> Якщо можна так сказати. Так, добре, це ми поставимо тут десь. Коробку, так, і будемо дивитися. Отже, що у нас є? Вау, які вони... Дуже класний друк. Дуже приємно. Така рифлена е, текстура. Так, ну це в нас правила. Це ми потім будемо читати перед тим, як грати. Автома. Правила для гри в соло. Вау! Дивіться. О, це просто супер. Я не знаю, я просто в захваті. Так, факти про драконів. Ого! Тобто так, як в крилах були факти про пташок, а тут про кожного дракона є Ще історія якась. Ну, це прям супер. О, це я вечором буду що почитати. Дракони це прям, це прям кайф. Так, я вже бачу карти, я вже бачу органайзер. Так, ось такий у нас органайзер, в якому будуть лежати всі карти драконів. Так, бачу, бачу ще ось такі маленькі органайзери для, я так розумію, яєчок і корму, який ми зараз ще подивимося. Так, ну і що? У нас колоди карт, дивіться, скільки їх. Зараз ми до них дійдемо. Цілий пакет. Так, у нас записна книжка, де вести облік ігор та записувати бали. А, пахне новою грою, це просто amazing, я вам скажу. Так, супер, далі дивимося, дивимося. Ось тут у нас вже перший ресурс та е, жетон першого гравця ми відділяємо. Так, я розумію, що це він, жетон такий здоровий. Класний, класний, дуже. Подивіться на ці монети. Вау, так, ну, ми не забули про молоко, м'ясо, молоко, м'ясо. Але ось це, що це таке? Це монети, подивіться, які вони бомбічні, просто блискучі. Такі кайфові. Вау, це взагалі просто дуже класні, дуже класно зроблені. Класно видавлюється, все дуже приємно, просто насолода. Подивіться на ці монетки, просто кайф. Ох, це просто я вже чекаю з нетерпінням, щоб пограти. Так, це ми поки в сторону покладемо. Покладемо і подивимося ось це. Що у нас тут? Що це у нас таке? Це тут так має бути? Ого, ніби хтось помалював, дивіться. Прикольно, так, треба буде подивитися. Ну да, бачите, це типу як якісь ескізи та прорахунки. Так, карти драконів, карти печер. Ага, ну тут буде планшет для карт, тут для добору карт і для добору карт печер. Ось такий у нас планшет. Дуже, дуже гарна, дуже висока якість. Ну просто, ну, Ігромаг в цьому плані мені дуже подобається. Я не знаю, всі ігри, які я бачив їхні. Ну, взагалі, коли класна гра, вони всі дуже класні. Так, далі, давайте дивитися на ось це чудо! На яєчки! Яєчки драконів, подивіться, подивіться на них. Вони такі в крапочку, чорні, фіолетові, білі, блакитні. Блін, які вони кайфові. Це просто, о, естетична насолода. Я думаю, що не тільки від механік, але й від естетичної насолоди цієї гри буде просто, ну, неможливо буде відірватися грати її. Так, дивимося далі. Ще яєчки, ще яєчки, подивіться, скільки ще ось такі. Клас. Просто шикарні яйця. Так, далі дивимося. Так, ну це у нас Для гравців маркери ось такі ходів. Я так розумію, ну так само, як в крилах, трошки по-іншому вони граються, але суть така сама. Далі у нас є ось такі, це начебто жетони гільдії якісь, чи маркери гільдії вони називаються. Так, далі дивимося. Ну і наші мандрівники, які будуть досліджувати печери та жетон чи маркер е, нашого раунду. Так, тобто тут раунди і у нас маркери раундів. Клас, взагалі просто бомбезні компоненти. Вже мені дуже подобається. Так, давайте дивитися далі. Так, у нас гільдія драконів. Ось така нова механіка, де ми тут будемо якось ходити по колу. Я ще не знаю, я не читав. І щось там отримувати, я так розумію. Дуже класно, дуже класно зроблено. Дракончики, малята дракончики, якісь формули. Викладіть гі-, тайл гільдії відповідним боком догори згідно з кількістю гравців. Дуже круто виглядає. Так, дивимося далі. Це ми сюди поки покладемо. Так, це у нас що? Це в нас? Так, ага, це у нас планшет раундів. Ось сюди викладається цей рожевий тайл, і ми чотири раунди, так як і в крилах, ходимо. Тут у нас якісь завдання будуть, які, за які ми будемо получати кожен раунд, отримувати бали. Дуже класно виглядає, прям, прям обалденсько, просто шикарно. Давай, давайте дивитися далі. Так, і тут у нас ідуть планшети гравців. Які вони великі. Так, дивимося спочатку зворот. Воу, дивіться, просто подивіться на цю прекрасну, прекраснішу. О, це взагалі, подивіться на це. Я бачив фотки, але вживу воно виглядає набагато краще. Це просто фантастично. Крутяк. Просто як виглядає круто. Скільки всього він мені, він, він більший, однозначно більший, ніж в крилах. Е, хоча тут, мені здається, там п'ять було пташок, а тут чотири тільки можна викладати. Ну, коротше, але виглядає він просто шикарно. Дуже гарні кольори, дуже гарні принти. І якість просто шикарна. Так, і це у нас таких п'ять штук. один, два, три, чотири, п'ять. Так, і що у нас ще чекає нас? Це ось такі, ага, таблиці гільдії, відповідно до наших, скільки у нас гравців. Жетони, жетони ресурсів, якщо у вас дуже багато ресурсів, це зрозуміло, жетони м'яса, золота. Ось такі дракони із властивостями. Агресивні дракони на планшеті гравця. Крутяк. Крутяк, так, далі дивимося, що тут ще є. Ага, ще кристали у нас є, і ще золото, і ще такі ж двохсторонні е, плашки завдань. Ось так воно виглядає, клас. Ну, тепер, тепер, тепер давайте ось це подивимося. Ось це золото подивимося. Так, перше, напевно, ми подивимося е, карти печер. Так, карти печер. Зараз ми відкриємо і глянемо. Карти печер.
Так, не можу я відкрити карту печери. Так, є, щось, щось, щось здвинулося, напевно, не з того боку. Почав щось відкривати, щось пішло не так, але це вже не важливо, тому що я майже відкрив.
Майже відкрив ці фантастичні карти. Подивіться. О, дуже приємні. Дуже класної якості. Їх тут дуже багато. Штук сімдесят, напевно. Ну, ну, я не пам'ятаю, там було написано. Подивіться, які хочеш. Під будь-який смак. Дуже класно виглядають. Прям суперськи. Це цікаво, дуже цікаво. Я так розумію, що за це ми теж активуєте властивість будь-якого дракону на вашому планшеті. Ну, кайф. Тобто вони ще дають активації якісь. Так, далі відкриємо маленьку ось цю.
Так, як вони тут правильно відкриваються? Ага, ось тут ніби ні. Якась є. Ні. Як вони правильно відкриваються, не знаю. Напишіть, ну, значить так мають відкривати по полосці, але щось воно не сильно.
Відкривається по полосці. Так, ага, це у нас тут не тільки дракони. Так. Наземний стрибунець, грайливий, агресивний. Китицехвіст у оді. Вау. Дуже прикольно виглядає. Їжа, що їм потрібно, який розмір, скільки яєць. Так, це у нас тут кілька всього лиш драконів. І тут у нас якісь допоміжні карти. Напевно, це автома. Карти автоми і такі пам'ятки, як грати. І що тут ще є? Ось такі ще рівні складності режиму. Ну, про це ми все поговоримо вже в огляді. Так, далі дивитися давайте. Це у нас три пачки. Вау, як виглядають вони гарно, дивіться. Три пачки у нас карт з драконами.
Не можу я відкрити знову. А, я знайшов мінус цій грі, це те, що я не можу <laughs> розпакувати пачки. Слухайте, реально, це якась, ну, пасть. Так, може тут я зможу зачепитися за щось. Так, зачепився за щось. Так, а ось так воно раз, і нічого не вийшло. Ось так. Так, і тут ще.
Давай, знімайся, я хочу подивитись на драконів. Так, дивимося дракончиків. Дивіться, скільки їх тут. Так, ага, це маленькі. Драконятко, драконятко, їх тільки молоком годувати. Прикольно, в них тут якісь свої властивості, не схожі на інших драконів. Ого, скільки тут драконяток. Це все драконятка? Ага, древній. Ага, це вже, це вже дракони. Але дрібні дракони, великі дракони. Хроматичний блакитний лун. Прикольно, п'ятдесят третій. Так, тут є нумерація. Вау, подивіться на цього. Прикольно виглядає. Вічний чарівний дракон. Прикольно я попав. Крутяк, так, далі дивимося. Ці сюди. Це цю пачку я не міг відкрити, наче.
Так, зачепився. Так, ну і знову така сама фігня, що я не можу їх нормально відкрити. Давайте подивимося їхню сорочку. Ось так вона виглядає. Так, і знову пішли дракони, дракони, дракони. Дракони. Круто. Я хочу всі роздивитися, всі передивитися. І, звичайно, пограти. Так, і остання у нас пачка. Сподіваюся, з нею ми вже розберемося легше, ми вже трохи шаримо, як це робиться. Ого, навіть так. Опа, дивіться. На easy. Так, ще одна пачка драконів. Ось таких. Дуже гарні принти, дуже гарні, всі які ексклюзивні, всі такі. Так. Дрібний дракончик. Щіткохвіст. Великий жалохвіст. Космічний амфіп... амфіптерій. Вау. Ну, звичайно, тут хтось це все придумав. Це круто. Дуже виглядає круто, дуже приємні, тактильно. Це прям взагалі дуже класні компоненти. Друзі, як ви бачите, це просто що, щось неймовірне. Дякую, друзі, за те, що ви подивилися це відео. Сподіваюсь, вам сподобались компоненти гри. Як я сказав вже, я обов'язково зроблю відеоогляд повний на цю гру зі своїми враженнями, тому що, я думаю, ця гра заслуговує уваги. На цьому в мене все, друзі. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. До нових зустрічей. Всім бувайте!